Закінчуємо грітися на сонечко, починаємо працювати.
Audi Q3, комплектація Prestige, 2015 рік, на повному приводі, тут кватро стоїть. Пробіг в цьому автомобілі тільки 151 тисяча кілометрів, а по комплектації це максимальна комплектація. Музика, Bose, шкіряний коричневий салон, Bluetooth, магнітола, все, що потрібно. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, старт-стоп. Догадую, що це повний привід. По комплектації у нас ще є панорама. Відкривається, класно виглядає. Закрив хтось, не показує нам, як там видно небо гарно. Але вона є. По кузову ніяких моментів немає. Тут у нас електропривід багажника. Сидіння складаються за потреби і є шторка. Тут у нас є запасне колесо, повнорозмірне, до речі.
Сабвуфер.
Сабвуфери. Модну музику можна слухати, все класно. Їхати в далеку дорогу. Кнопку нажимаємо, не забуваємо, що тут у нас електропривід багажника. Автомобіль на литих дисках, безключовий доступ. По кузову в хорошому стані, ніяких моментів немає. Нагадую ще раз, комплектація Prestige, 2015 рік і ціна 15 499. І, звичайно ж, буде присутній торг. Місто Тернопіль, Avtorynok Berezhanska, приїздіть. І казали в кінці давати цьому.